Всім привіт! Ви на каналі Прості рецепти українською. Сьогодні готуємо курячі котлетки з курячого філе з сиром моцареллою. І так, нам потрібно одне куряче філе велике, сто грам моцарели, одне яйце, крохмал кукурудзяний, сметана, ну і сіль. Поїхали. До філе додаємо одне яйце. Додаємо столову ложку сметани, гарно все вимішуємо. Солимо, додаємо моцареллу, додаємо столову ложку крохмалу. Все гарно вимісили, зараз будемо робити котлетки. Наливаємо олію, починаємо смажити наші котлетки. Беремо, формуємо і накладаємо. Обсмажуємо наші котлетки з двох сторін. Пройшло п'ять хвилин, перевертаємо на другу сторону. Перевернули і ще смажимо п'ять-сім хвилин до готовності. Наші смачні соковиті курячі котлетки з моцарелою готові. Всім смачного!